Хто знає, яка зелена фрукта є? Подивились на стіл, на столі. Яблучко. Підказка в нас на столі. Ще ж. Агрус ще. Ківі. А виноград зелений є? Є. А лайм? Лайм зелений? Зелений. Хто рвав колись агрус? Який кущик? Колючий, там колючки є, так? А для чого нам потрібен агрус, діти? Що це?
Щоб їсти.
Щоб їсти. А як ви гадаєте, що можна приготувати з агруза?
Компотик.
Компот. Ще що? Ще що можна приготувати?
Пиріг.
Пиріг. Пиріг. Ще що можна приготувати?
Булочки.
І будемо учити віршик про агрус. Так. А ну кажіть, який агрус?
Зелений.
Зелений, ще який? Кругленький. Маленькі кавуни, на кущі висять вони. Агрусу кущ, плоди маленькі, теж смугасті, зелененькі. Лимончик і є що? Ще й яблучко кусочок там є. Так, а ну.
Я веселий виноград, дозріваю на лозі, усі люблять куштувати, і дорослі, і малі. Тепле сонце пригріва, я тихесенько росту, приготуйтесь восени ласувати смакоту. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Виноград, ла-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 ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Виноград.
Виростем великі, яблук нарвемо, кошики великі, ми їх складемо. Сідайте. Соком яблучко налите і кругленьке, й соковите. У бабусинім саду я на дереві знайду.
Не все намазуєш, так трошки намазав. Потім далі
Отак, да. Тепер став туди.
А я яблучко кругленьке, розовеньке і смачненьке, на гілочці гойдаюся.
Нічого, воно тоді дирочки. Давай, давай, Мій, приклей, воно приклеїться,
Соком налите, сонечком зігріте, всім навколо всміхаюся. Хрум-хрум, гам-гам, хрум-хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум-хрум, гам-гам, хрум-хрум, гам-гам, діточок частую. Як смачно! Хрум-хрум, гам-гам, хрум-хрум, гам-гам, дуже я смакую. Так. Хрум-хрум, гам-гам, хрум-хрум, гам-гам, діточок частую. Шкірочка така гладенька, солоденька і кисленька, найсмачніші вітамінки. І великі, і маленькі, назбирай собі в корзинку, ми дарунок теплий літа. Хрум-хрум, гам-гам, хрум-хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум-хрум, гам-гам, хрум-хрум, гам-гам, діточок частую. Хрум-хрум, гам-гам, хрум-хрум, гам-гам.
Сонце світить, літо тут, на столі лежить кавун, соковитий, смугастенький, смак дитинства веселенький, кумедний кавунець, апетитний молодець, великий, наче м'яч, улюблений для всіх, надзвичайно соковитий.
Кавунець наш справжній хіт. Ріжем скибку, кап, кап, кап. Сік тече аж до під лап. Їж і посміхай щодня. Кавун любить вся сім'я. Улюблений кавунець, апетитний молодець, великий наче м'яч, улюблений для всіх, для всіх, надзвичайно соковитий. Кавунець наш справжній хіт. Ріжем скибку, кап, кап, кап. Сік тече аж до під лап. Їж і посміхай щодня. Кавун любить вся сім'я. Куїжем скибку, кап, кап, кап. Сік тече аж до під лап. Їж і посміхай щодня. Кавун любить вся сім'я. Сонце світить, літо дух, на столі лежить кавун. Соковитий, смугастенький, смак дитинства веселенький.